Америки, звичайно, не може не скористатися такою можливістю, тому вона усіма правдами, неправдами, всіма проханнями, побажаннями, навіть в якихось моментах погрозами, вона вимагає, просить, благає, щоб її донька взяла участь у даному відборі. Тому що якщо дівчина проходить, то відповідно матеріальне становище її сім'ї починає покращуватись. А якщо дівчина взагалі входить в фаворитку принца, тобто входить в трійку найкращих його кандидат на роль майбутньої дружини, то взагалі сім'я може стати, віднестися до другої категорії, тобто до категорії аристократії, чого дуже сильно бажає її мати, власне. Америку все ж таки, попри те, що вона не хотіла брати участь у даному конкурсі, вона вважала, що вона є не з таких категорій дівчат, тобто взагалі їй це не цікаво, і вона не знала взагалі, що вона там забула би, якби вона туди відправилася. Хоча спочатку вона навіть сумнівалася про те, що вона пройде в дану категорію, тобто не пройде в дану категорію, верніше, що вона взагалі пройде в наступний етап конкурсу. Хоча ми знаємо, що як це головна героїня, і вона не пройде наступний етап конкурсу. Просто би, якби цього не було, то би книги вже по суті би не було. І, власне, мати її вмовляє, як саме вона вмовляє, я не буду говорити, нехай це буде така собі інтрига для тих, хто хоче прочитати. До речі, чому ще Америка не хотіла брати участь в конкурсі? Тому що вона вважала, що це є підло, в якому сенсі підло, тому що дівчата, які беруть в тому участь, вони були вільними дівчатами, тобто вони не мали кохання, вони не мали стосунків, тому, власне, їм варто було би, да, шукати ось таку свою долю. Америка ж мала таємні стосунки, вона вважала, що це є така зрада по відношенню до її хлопця. Тому, власне, але все ж таки сталося так, що мама випросила про те, щоб Америка взяла участь у даному конкурсі. І, відповідно, Америка це зробила. Як ви вже зрозуміли, Америка попаде до тридцяти п'яти найкращих дівчат своєї країни. Вона, відповідно, буде триматися в цьому палаці, але на відміну від інших дівчат, які будуть триматися в палаці для того, щоб здобути серце Максона, вона буде навпаки триматися, щоб чим покраще жити, тобто, щоб гарно поїсти, щоб матеріально забезпечувати свою е, сім'ю, тобто в неї буде ось така вигода. Е, До речі, про це буде знати головний герой, і він просто буде її в цьому підтримувати. Ви вже зрозуміли, да, що Максон і Америка, вони стануть найкращими друзями. Америка буде допомагати йому знайти ту саму ідеальну дівчину. Звичайно, ця книга має як свої плюси, так і мінуси. Серед своїх мінусів я можу сказати, наприклад, що дуже часто герої тебе починають вибішувати. В якихось моментах ти їх не розумієш. Вважаєш, що ця сценка була недоречна, або навпаки автор її не дожала, що тут не вистачає тих емоцій, не вистачає тих більше таких буйних дійств, більше переживань. Не знаю, можливо, це зв'язано тому, що я читала вже книгу, не будучи в тій віковій категорії, в яку вона була присвячена. Або, можливо, ще була причина в тому, що я вже дуже багато таких книг перечитала, тому вони для мене могли бути якимось, могли бути для мене вже якимось такими, знаєте, одноманітними.
Але, власне, як би не було, якби не були і сильні, і слабкі сторони, звичайно, є і сильні сторони. Дуже гарно прописаний е, мова написання, дуже е, легко читається, дуже невимушено читається, подобається, як розкриваються головні герої. Попри те, що в них є багато таких недоліків, все ж таки автор дуже гарно показує ось ті такі моменти від ненависті до кохання, від заздрості до справжньої дружби, власне. І також дуже гарно, непогано, верніше, не дуже гарно, але непогано розкриває головних героїв. Особливо, що мені подобається, вона дуже гарно описала головного героя. Власне, цього ось Максона, який був принцем, вона показала про те, що це не є хлопець, який, на відміну від інших книг, що він там прагне всіма дівчатами перегуляти, поматросити, як то говорити, і потім покинути. Ні. Це хлопець, який серйозно налаштований дійсно знайти своє єдине кохання, тому що він розуміє, що ця дівчина – це єдина дівчина, і, вірніше, ці дівчата – це єдині дівчата, які будуть на його шляху і серед яких він має обрати ту саму. І він надзвичайно дуже сильно переживає в тому плані, що, можливо, ту дівчину, яка була його долею, він уже відправив, не розгледівши в ній саме ту єдину. І, до речі, цим він дуже сильно захоплює Америку, що в подальшому вона починає в нього закохуватися. Він дуже тонкий політик, тобто, якщо його батько такий серйозний, грубий король, то Максон бачить дуже багато помилок свого тата, що він не так править, і він прагне виправити. Але прагне виправити це, знаєте, так поступово і